Ви на каналі Road Dreamers Life. Я починаю новий влог. Їду сьогодні на роботу. От таким от апаратом. Колись, до речі, хотів собі такого, такого суперба. Е, справа в тому, що дружина на роботі, а виїжджаю я в ніч. Тому що е, водій поїхав, мені вигрузив е, машину і загрузив, бо мені треба було паузу робити. Там у нього трошки запинки були сьогодні. Мав я в обід виїжджати, але то щось там продукту не було, то ще щось, то ще щось. І одним словом попросив шефа, бо дружина на роботі і вона до дев'ятої, а зараз сімнадцята година. Тобі ж, виходить, немає чим добратися до роботи. Попросив шефа, шеф дав службову машину доїхати до роботи. Одним словом, зараз запаковуюсь. Прийдеться цілу ніч пиляти. Сьогодні в нас вів... а, перепрошую, середа. На п'ятницю треба бути на розвантаженні. Одним словом, якось так. Поїхали, буде цікаво. Обов'язково підпишіться на канал. Зміна локації, як то кажеться. Все, я вже запакувався, лечу. Лечу. Маю купу, купу, купу кілометрів. Так що треба, треба трошечки піднатиснути. Сьогодні цілу ніч, походу, будемо з вами їхати. І того, недалеко я доїхав. Стягнули мене на контролю. Стягнули на контролю служба цельно-скарбова. Так як я перевожу олію, то мусить бути сент, і вони мусять то все перевірити. Якось так. Сподіваюся, що все буде добре. Бо е, той водій, що сьогодні перевіряв, то, кажу, перевіряв, той водій, що грузив, то його вже сьогодні зводили на контроль. І І ніби все було добре. Все окей. Слава Богу. Перевірили. Дуже приємна пані. Побажала мені широкої дороги, я їм побажав гарного вечора. Їдемо далі. Їдемо, зараз треба заправитися ще, бо вже резерв світиться. Машина на резерві. Поїхали. Я вам скажу так, їзда по ночах — це ще те задоволення. Ну, в скобках. Їхав до п'ятої, тепер треба стояти до третьої. Навіть з п'ята з копійками. Е, вчора заїхав за Відень. Став, поспав, зараз буду рухатись далі. Знов до півночі прийдеться їхати. Не знаю, правда, що з того всього вийде, якщо чесно. Ну, роз... надіюсь, розвантажитися, розвантажуся. Але чи дам ради завантажитись, тому що від е... розвантаження до завантаження понад триста кілометрів, мийка ще плюс. Побачимо. Побачимо, будемо надіятись, що щось вийде. В, в будь-якому випадку, може, хоча б, хоча б заїду на мийку ще помитися перед понеділком, перед завантаженнями. Бо ніби має бути вантаж на Німеччину, а то їхати через Бренеро. Там, відповідно, через Бренеро якісь нові обмеження повводили там. Вже в суботу вроді не можна їхати. Будемо бачили. Треба почитати. Зараз он ще півгодинки в мене лишилося. То я вирішив пройтися по паркінгу, розім'ятися. Бо сидів ще домонтовував відео, яке вийде на вихідних. Сподіваюсь, що вийде. Ще там трошки лишилося домонтувати його. До речі, я зараз в своїх відео, точніше в цьому відео, запустив одну нову фішку. Не вистачає музики в моїх відео, а вони, YouTube не хоче мені її давати. Ви підпишіться поки на канал, поставте лайка. Всім добра, поїхали.
Sun comes up on a sink of dishes, coffee in a chipped old cup. Kids' shoes scattered by the front door, gas light on, but we still load up. Mailbox full of grocery coupons, neighbor waves as he rides by. Same old road into this same small town, but it hits a little different every sunrise. This is life out here in the middle. Big dreams, tight boots, warmth and a little lifelines deeper than the worries on my face. Hearts break, hands heal, somehow we keep the faith. We get lost, we get found in the simple passing days. Yeah, this is life, and I kinda like it this way. Paycheck gone by Friday evening, but there's chicken on the grill tonight. Mama on the phone talking with her and the grandkids saying, baby, y'all gonna be alright. We dance slow in socks on the kitchen floor to a song we barely know. Two tired souls with the bills in a shoebox and a backyard full of lightning bugs that glow. This is life out here in the middle. Big dreams, tight boots, warmth and a little lifelines deeper than the worries on my face. Hearts break, hands heal, somehow we keep the faith. We get lost, we get found in the simple passing days.
Добрий ранок. Заїхав вчора на один паркінг, на другий паркінг. Все зайнято. Прийшлось, прийшлось з'їжджати в промзону. <laughs> Промзона теж зайнята. два тринадцята в сторону Болонії. Ну, але то дванадцята ночі була. Ну і я вирішив ризикнути і їхати тут завод, колись ми сюди білок з вами привозили. Тут паркінг не закривається. Ось такі, така територія. Сюди заїхав, припаркувався. Надіюсь, мене зараз ніхто не спитає, як я буду виїжджати. Що я тут відстояв, нічого їм не привіз і поїду. Ще якихось півгодини там лишилось.
Одним словом, ситуація наступна. Маю проблему. Е- У мене соєва олія. Продукт дуже холодний. Я по дорозі його сюди грів, то що вдалося мені підняти температуру десь на чотири в першій коморі і на шість в третій коморі. Чи навпаки, ну неважливо. Мене вигрузили десь половину. А це соєва олія, вона, коли зимна, вона робиться така, як Е, як желатин. Така як желе. І справа в тому, що їхня помпа не справляється. Не хо-, ну, їхній фільтр забивається. І мене, мені, мене десь лишилося, не знаю, процентів тридцять, напевно, продукту. І мені сказали виїжджати, бо вони вигружати його не будуть. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Не знаю, чим то все, все закінчиться. То, що я трошки там з ними на... Ай, почекай, не сварись. Запитав, там щось ще спедитор мій розбирається, але е, суть в тому, що продукт лишився. У мене горить наступне завантаження. Якось так. Е, їду на вагу, приїхав, точніше, вже на вагу. От зараз чекаю тут в черзі. І тут з правої сторони в них бюро, що вони там приймуть яке рішення, то не знаю. Не вигрузили. Не знаю, там щось клієнти домовляються, перетирають. Сама суть в тому, що поки не нагріється продукт, мені сказали взагалі, що навіть якщо я нагрію, то вони його не будуть вигружати. Але, не знаю, спедиція десь там до клієнта пише, то ніби, ніби, якщо нагріють, то тоді можна буде вигружати. Але відповідно завтра субота. Якщо я нагрію, то завтра можна буде вигружати. Але відповідно завтра субота, ніхто вже вигружати мене не буде. Тому я лишився тут, зараз грію той продукт своїм вебасто. Завтра прийдеться все одно виїжджати, заправляти вебасто, бо мені там солярки тої не стане. Я думаю, за вихідні я його, той продукт все-таки підігрію. Там то вже лишилося шість тонн, бо вони е, сімнадцять вигрузили, а лишилося шість. шість легше нагріти, ніж сімнадцять. Якось так. Он був тільки що в магазині, бо я знов збирався сам. Там, ви ж бачили на початку відео, дружина була на роботі. І мусив щось забути. Забув собі салатку. То був в магазині, тут італійському купив ще якийсь, купив ще якийсь он бальзамічний, бальзамічний е- цей соус. Не знаю, завтра попробую. Кажуть, має бути смачно. Оп. М. Так, ідемо подивимося, що ми там загріли її за ніч. О, я вам скажу, навіть досить непогано пішло.
Ой, тут норм. Тут взагалі супер. Ну, бо тут третя комора саме менше того продукту було. Бо воно по закону фізики його якби стягувало там, де легший, менший супротив, а ззаду, а ззаду воно підключається до вигрузки, то воно і звідти тягнуло. Така от ситуація, друзі. Ну, але відповідно сьогодні вони не розвантажують, субота, завод закритий. Буду зараз десь виїжджати. Заправити треба вебасто, бо <laughs> поки підігрів, то я тих тридцять літрів спік за ніч. І десь шукати місце до понеділка ставати, щоб з душем, бо треба в душ сходити, привести себе в порядок. Так що не перемикайтесь. Поставте такий лайк доверху тільки за мої старання, що я тут півночі грів ту олію. Одним словом, виїхав я на паркінг. Буду гріти ту олію, ще підігрівати і в понеділок щось будемо пробувати робити. Сказа... Ну, написала мені експедиція, що будемо пробувати ще до кінця розвантажувати. А, вже сходив в душик собі, привів себе в порядок. Ну і так як ми в Італії, то що треба робити? Пасту готувати. Ну, але в мене пасти нема. Я буду готувати макарони. <laughs> Макарончики з, з бекончиком. Зараз забабахаємо, то я вам покажу. Ось такі от макарончики з бекончиком. Салатику собі зробив. Зараз так поснідаю і пообідаю одночасно. Там на Netflix кіношка йде. Зараз ще ноутбук не доставав, <laughs> на телефоні дивлюсь. Буду відпочивати. Якось так. Ранок добрий. Понеділок. шоста п'ятдесят. Буду їхати пробувати повторно вигружати цю олію. Так, клієнт конкретно нічого не відписав, вчора спілкувався з експедицією. Ну, але на восьму годину сказали туди під'їхати. Та тридцять кілометрів маю. Небагато.
Буду пробувати. Я її все-таки підігрів. двадцять три градуси. І сподіваюся, що мені її вигрузять сьогодні. То, що там залишилось. Так що не перемикайтесь. Далі будете бачити, як розвиваються події. Поїхали. Помаленьку будемо їхати. Трошки зараз взбовтаю її ще ту олію. <clears throat> Був пустий паркінг. Ну, зранку італійців понаїжджало. Сила селенна. Що саме цікаво, що вони приїхали каву сюди пити. Йдуть собі кав-, кав-, кавусечку п'ють на цьому, на автогрильчику, на заправці. І їдуть далі. Ні, що що, а кава то смачна в Італії. Тут я нічого не скажу. Це однозначно. Хто буде тут на тому заводі, може хтось побачить з водіїв і їздить, і буде приїжджати на цей завод, набирайтесь дуже багато терпіння. Коротше, я приїхав сюди, вони кажуть, що вони нічого не знають. Вигружати вони більше не будуть. В п'ятницю вони вигрузили те, що вони змогли. Далі їх не цікавить. Не знаю, зараз спедиція розбирається, пишуть десь там до клієнтів е- і все решта. Я так і далі чекаю на розвантаження. Інформація поступила така, що мене на цьому заводі вже не розвантажать. Що не можу камеру на... налаштувати. Вже шістнадцята година, я приїхав сюди на восьму. Спедиція написала, що, скоріше всього, тут, тут мені, мені тих шість тонн не розвантажать. Клієнт ніби шукає десь інше місце.
One day later.
Знову я, знову на тому самому місці. Коротше, вівторок, десята година. Е, появилася інформація, що я вертаюся з тим товаром назад на Польщу. Тих шість тонн. І це просто, просто, просто треш, якщо чесно. І каже спедиція, що з завантаженнями з Польщі трошки слабо. Невідомо, що воно там буде далі.
Капець. Одним словом, якось так. Ще перегоріла мені лампочка в цьому в стопові машині. Треба о зараз її поміняти. Така ото історія, бачите, такі можуть бути нюанси, такі особливості роботи на цистерні. От одна з таких особливостей. Я, правда, одного не можу зрозуміти. Невже вигідніше е, прогнати машину назад до Польщі на той, той сам, тим самим маршрутом за тих шість тонн товару, чим просто продати його трошки дешевше, де там було в Італії. Ну, але нам то не моя справа. <clears throat> Маємо те, що маємо. В Італії гарно, тепло, гарна погода. Їдемо в холода. Тому якось так, знову ж мають на... в тому самому місці його вигрузити, де і грузив мені той водій інший. І після цього маю е- повернутися і грузити, грузити вже товар в Польщі. Якось так то виглядає. Тому їдемо, їдемо, тиснемо, летимо. Вчора мені так вже не повезло, як на минулому тижні в Австрії. В двадцять другій годині ставав, прийшлось зупинитися на хвостах. Так, от правда, вже тут всі роз'їхались. Величезний паркінг, там ото все, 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 все. Все, машини стоять біля, біля Граца. Але місць вже не було взагалі. Що там нам каже та температура? А, двадцять градусів. Добре. двадцять градусів, то є окей.
Тотальна проблема з парковками. Знов стою раком. Того й варто було очікувати. Бо став тут перед Краковом, а ін- по-іншому воно й не могло бути. Нічого з цим не зробиш. Завтра, завтра маю ще майже двісті кілометрів на доїзд. Скинути той товар, щоб мене швиденько розгрузили. І маю грузитися знов назад на Італію. Я думав, що вихідні буду вдома, але експедиція пише, що клієнт е, потребує дуже товару. І тому я на вихідні лечу туди десь понеділок чи вівторок, щоб бути вже на розвантаженні.